Понад половина українців почали вибирати дешевші продукти, і навіть більше, виявилося, що стільки само наших співвітчизників взагалі змінили харчові звички з початком Великої війни. Про це свідчать дані останніх соцопитувань. Ворожі атаки, економічна нестабільність, зменшення доходів із одночасним зростанням цін. Люди, хто як може, пристосовуються до реалій життя. Тож, як зараз харчуються українці і хто заощаджує більше, це з'ясовувала Олена Логінова.
Добрий ранок.
О, добрий раночок.
Що будемо снідати сьогодні?
Ну, дивись, можемо яєчню пожарити, можемо з тобою авокадо тости зробити, а є гамбовці.
О, давай гамбовці будемо.
Супер.
Гомбовці – традиційний десерт закарпатської кухні. Складається переважно з сиру. Ірина часто готує такий смаколик доньці Мілені на сніданок, адже всі продукти для цього є в холодильнику.
Завжди у холодильнику яйця, кисломолочні продукти, сир моцарелла, інші сири, бо в нас різні вподобання. Чоловік любить ковбаску, я не їм.
Сім'я Ковальчуків дотримується правил здорового харчування. На закупи ходять раз на тиждень. Продукти у списку майже завжди однакові, каже господиня. Змінюється лише сума у чеку.
Ціни ростуть постійно. Звернула увагу, що от в тиждень, ну якщо раніше тратили там 2000 гривень, то зараз навіть за останні півроку, ну 3, напевно, тисячі гривень. Слідкую за акціями. Раніше, може, не задумувалась, наприклад, на морепродукти. Я люблю дуже рибу.
І хоча ціни на улюблені продукти щоразу зростають, Ірина каже, на їжі не заощаджує. А ось відвідувати ресторани стали рідше, ніж до війни. Таких людей, як Ірина, котрі можуть дозволити собі не економити на їжі в Україні дедалі менше. Війна, стрес, нестабільність, зниження доходів – основні чинники, які впливають на зміну наших харчових звичок.
Доходи населення падають через оці всі фактори, і це не може не позначатися на тому, що люди починають економити. Ну і, на превеликий жаль, економія на їжі – це те, що нам доступне, і це зазвичай перший крок, так би мовити, до збереження коштів. У чому це полягає? Це полягає в погіршенні нашого раціону.
До війни ми витрачали 42-43% сімейного бюджету на харчі. Зараз витрачаємо порядку 50%. При тому, що середньоєвропейська сім'я витрачає від 12 до 18%.
Готувати вдома чи купувати готове? На яких продуктах економити, а на яких ні? Як змінилися звички українців харчуватися під час повномасштабної війни? Ми з вами в одному з київських супермаркетів подивимось, на що зараз найбільший попит у людей. Здавалося, покупців навколо багато, але з великими пакунками чи наповненими доверху візками ми не зустріли нікого. Схоже, покупці беруть всього потроху і особливо старші люди.
На картошке экономим. Видели цену?
41-45 гривень за кілограм.
А на чому економити, на яких продуктах зазвичай?
Ну, делікатеси не покупаю. Он, бачите, он купив, от это саме, як он, от сало взяв, так. І голову сюди ще. Вони недорого, а юшка буде гарна.
А от ну є у вас можливість купити м'ясо скільки хочете? От на чому ви економите?
Ні, я на всьому економлю. На всьому, навіть на хлібі.
За даними соцопитування, щоби менше витрачати коштів, майже 50% українців частіше готують страви вдома. Приблизно стільки само людей взагалі вживає менше їжі або шукає нові, ощадливіші способи приготування. Понад 20% респондентів купують напівфабрикати. Найбільше українці заощаджують на кондитерських виробах, рибі та морепродуктах. Менше економлять на хлібі, олії, борошні, крупах, овочах.
Коли ми з вами говоримо про зміну структури споживчого кошика українця, вона змінилася, серйозно змінилася в сторону дешевого сегменту нашої споживчої корзини. Ми стали менше їсти висококалорійних продуктів. У нас щезли практично з раціону горіхи, мед. В той же час дуже сильно виросла доля низькокалорійних, але дешевих продуктів.
Харчові звички українців змінилися ще й залежно від соціальних груп. Ось погляньте на ці черги до прилавків з готовою продукцією. Якщо старше покоління заощаджує і частіше готує вдома, то молодь схиляється до готової кулінарії. Та й економією на харчах вони здебільшого не переймаються.
Ну, я навпаки більше беру тут готове, тому що більше працюю і менше часу на те, щоб готувати вдома. Не дуже слідкую за ціновою політикою, яка там була півроку тому, рік тому.
В цілому, звичайно, ціни виросли, але так, щоб сильно економити, то, ну, на якісних продуктах стараюсь не економити.
А я хочу додати про свої особисті звички харчуватися. Під час війни я стала більше купувати готової продукції через брак часу. Ось і сьогодні замовила собі пообідати та повечеряти. Дайте, будь ласка, мені моє замовлення. Дякую. Ось я замовила собі на обід та на вечерю кашу та м'ясо. І все це вийшло в мене на 120 гривень.
За таких умов кризових страждають люди старшого віку, які перебувають на пенсії через обмеженість тих от пенсійних грошових виплат і інфляція, підвищення цін на продукти харчування. Молодь, вона дуже схильна до того своїм таким мобільним способом життя, щоб не готувати вдома, їсти десь на стороні.
Українці змінили звички харчуватися не тільки тому, що продукти подорожчали. Серед важливих чинників тривалий стрес і тривожність через агресію Росії. Тож особливо серед молоді спостерігається харчування нездоровою їжею, кажуть експерти.
Їм раз в день, <laughs> так Можливо, через стрес або я не знаю, що впливає. Ось сильно великого бажання їсти немає. Зазвичай купується пачка макарон, от вона і їсться.
З початком повномасштабного вторгнення ситуація загострилася. Вона загострилася і у вразливих верствах населення, і підлітки. Харчування стало абсолютно хаотичним, скажімо, також нападоподібним, емоціогенне таке переїдання. Зазвичай ввечері, вночі, коли людина відкриває холодильник, з'їдає абсолютно все, що вона бачить.
Та навіть у цих складних умовах фахівці радять бути уважними до свого харчового раціону, щоби заощаджувати, раціонально використовувати свій бюджет і намагатися частіше готувати вдома. Олена Логінова, Мар'яна Мартин, Володимир Дєдов, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.